Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Хет-трик, лейап, слепшот. Дівчата, хто тільки що зрозумів, що я сказав? А, ви не почули, мабуть. Хет-трик, лейап, слепшот. Знаєте, що це?
Звичайно, ні.
Ну добре, зараз спробуйте дізнатись, ну або просто вгадати. Тому що завдання перед вами наступне. Перед вами вісім фотокарток з різними видами спорту. І на ваших наклейках спортивні терміни. Можете їх розібрати, виходити сюди і, на ваш погляд, розставити під нашими фотографіями. Відповідно, один вгаданий термін, один бал вашій команді. На це завдання у вас буде дев'яносто секунд, і я починаю не втрачати час, бо він вже пішов.
Вже пішов, вже пішов.
Куди він пішов? Ми не пішли, а він пішов.
Що тут, що тут? Отут це нокаут, є тут в когось, чи що тут таке?
Це нокаут?
Е, да, тут, ну, тут це бокс, нокаут. Тут є Дріфт.
Господи, що таке шенк?
Ну, дріфт це тут.
Аня не бачить, куди йти.
Аперкот. Що таке аперкот?
Володя, Володя, що таке гарде?
А?
Це як гардини, тільки гарде?
Да, да, віше, віше, віше.
Так, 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 так.
Це ка- ка- кар- Міл, міл, картопля гарден.
Гарден, да, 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 я знаю, да.
Це по-селянськи.
Що в тебе тут? Шенк і ще що?
Аперкот, аперкот, щось таке знайоме.
І в тебе? Ні, то в тебе гарде. У мене аперкот, мабуть, це бокс.
Шенк.
Я чогось так думаю.
Аперкот. Господи, а шенк?
Я не знаю, що в тебе?
Гарде, може...
Сле... Слепшот. Думаєш, Ну да, мабуть.
Може бути у шахах гарде? А гольф?
Леся, Лесь, а, а всайд чи авсайд там написано?
тут Лей-ап.
Лей-ап? То щось, то щось з броварами зв'язано.
Шенк, ні. Шенк.
Я так пам'ятаю, колись писала екзамен з історії.
Лесь, ну там тільки один варіант. Аня, ти в теніс граєш? Ань, а ти в теніс граєш, да? Ні?
Шенк. Я просто, я...
Ну що, ви розібрались? Чи почекаємо, поки час вийде?
просто...
Ні, ми ще думаємо,
Та хай час вийде, ми красиві.
Ні, я не підганяю абсолютно.
Так не підганяй, на ще є дев'ять секунд.
Не
Передивіться, може, слова, може, хтось знає якісь інші.
Я просто контролюю процес.
Не треба нам контролювати процес.
У нас є Аня, вона контролює.
Аперкот, гарде, шенк.
Що ж, час вийшов, і зараз ми подивимось, наскільки наші дівчата розуміються у спортивних термінах. Давайте почнемо з цієї сторони. Перед нами футболісти, Роналду. І вони дійсно вгадали, бо це офсайд.
Д.
Д.
Офсайд.
Вибачте, у мене з першого конкурсу ще е, тригер. Так, це дійсно офсайд. У баскетболі є у нас такий е, прийом, як лей-ап, це двоочковий кидок, але ви тут обрали слеп-шот.
Нема біди.
Відповідно, це неправильно.
Ой.
А хто це сказав? Це ти так сказав? Чи це...
Ні, ні, ні.
А може хтось підтвердити?
Це мені редактори написали, тому я їм довіряю, я сподіваюся, ти теж.
Добре.
В хокеї у нас є удар, який називається slapshot. Ви вибрали лейап, відповідно, це мінус одразу.
А хто це сказав? Це також редактори сказали?
Це редактори, так. Тут вже я кажу, що у тенісі чи бадмінтоні у нас є удар. Бекхенд – це удар, при якому кисть, що стискає ракетку, спрямована до м'яча тильною стороною.
А хто це сказав?
Це я кажу.
Це правильно ти сказав.
А не хочеш перевірити мої слова, ні?
Правильно ти сказав.
Так, у боксі, ну, соромно не знати, в Україні дуже потужна школа боксерів і чемпіони світу з боксу. Тому дійсно кожен українець знає, що це аперкот, короткий удар знизу. Напад на ферзя у шахах називається дійсно де?
Ми знаємо, ми знаємо, тому що Міла Єремєєва веде е, чемпіонат з
Ти гросмейстер?
Я гросмейстер, так.
шахматів.
По веденню чемпіонату з шахів.
Ну, звісно, да.
Добре. У такій грі, як гольф, удар п'яткою ключки називається дійсно шенк.
Це теж моя професійна гра.
Ну, ти майстер руки.
Я грала в Хмельницьк... Я в Хмельницькому грала в шенк е, з двох років. Ну, не в шенк, а в гольф. Часто робила шенк.
Добре, і у автоспорті поворот з заносом дійсно дрифт.
Боже, ми все вгадали!
Це такий поворот з заносом.
Ми все вгадали! Я такі розумні!
Фантастика! Фантастика! Хоча здавалося, це просто...
Молодці, молодці. Всі розумні, всі дуже розумні. Е, так, я з лейапом тим во трошки.
Ми такі молодці.
Нічого, нічого страшного. Ну,
І я зі слепшотом.
Пробач.
Молодці.
Дівчат, ну давайте, давайте зізнаємось, ми тупо вгадали.
Да.
Продовжується раунд обмін ролями і на черзі чоловіча команда. І от про що я задумалась, дівчата. двадцять перше століття. Жінки вже літають в космос, жінки роблять певні досягнення в науці, жінки служать в армії нарівні з чоловіками. А чоловіки чомусь до сих пір думають, що прибирання – це тільки жіноча справа. Ну, начебто альтернативних методів взагалі не існує.
Ні.
Тож піди, візьми, розберися в тих приладах. Що? В яких приладах, кажуть вони?
Я сам прибираю дома.
А вони ж не знають, що є прилади різні, які е, знадобляться вам для прибирання.
не знаю.
Так.
Давайте сьогодні ми вас навчимо, ми допоможемо вам розібратися в тих чи інших приладах для прибирання. Я запрошую на цю сцену вісім чарівних дівчат.
Вау! Вау! Дійсно чарівні леді. Дійсно чарівні.
Шановна чоловіча команда, за дев'яносто секунд розставте, будь ласка, ось ці прилади для прибирання біля відповідної дівчини з відповідною карткою, на якій написано назва того чи іншого приладу. За кожний вгаданий прилад один бал. Час пішов, дев'яносто секунд, поїхали.
Е, вибач, Лесь, я вже не чув правила, взагалі нічого не чув, що ти говориш. Ми просто навмання зараз зробимо.
Диви, то, то, що я знаю, оце піпідастер.
Ладно, я жартую, звісно, я знаю, що таке пульверизатор.
Оце піпідастер, це точно.
Тримай, це тобі.
Це точно
Е...
Ось це Так.
піпідастер.
Кліс.
Ви піпідастер? Вам піпідастер.
Е...
Стой, це теж щось для...
Е...
О, магнітна щітка. О, пацани, чуєте?
А це?
Магнітна щітка, правильно?
Е... Взагалі, взагалі, я б краще
Так, так.
На здоров'я, з днем народження.
вимкнув робот-пилосос і дівчат додому відпустив. Що таке? Що таке піпідастер?
То швабра?
Ні, це не піпідастер,
Щітка
Ні, щітка.
швабра метелик.
для стелі та карнизів.
А, це во, ні, оце для стелі.
Островський, ти казав, що ти знаєш, що це таке.
Дівчата, дівчата,
Дивись, дивись.
Дивіться, пацани, є щітка для жалюзі.
подивіться.
Це для стелі, це щоб павуки в кутах обмітати отако.
Е, це моп з мікрофібри. З днем народження.
Моп з мікро...
Та дай людині щітку.
Це воно. Щітка для стелі та карнизів.
Щітка для жалюзь.
Так.
Оце жалюзі.
Щітка.
Це може бути?
Ні, от, щітка для жалюзі. сто відсотків вона, точно.
А, магнітна щітка. Оце
Магнітна щітка.
Це,
магнітна чи? А
Ні,
це, ні, ні, ні,
магнітна?
швабра метелик, швабра метелик, віддавай.
братан.
Швабра метелик.
А, оце тако, а тако робить. Будь ласка, ви швабра метелик?
Так.
Чи ні? Є ще час на щітку?
Можна заколядувати.
Вона гарна дівчина, віддавай. Тримай. Так, є. Ну, в принципі,
А добре все дали? Моп?
Всім все подобається вам?
ми готові.
Подарки нормальні.
Ми готові.
Це, це було дуже легко.
Розбіглись по палатам.
Давай. Давай, давай.
Давайте ж е, зараз розберемося. Та чи не та щітка для стелі та карнизів? Хм. От як вони знали? Це правильна відповідь.
Бо ми вдома прибираємо.
У цієї прекрасної леді в руках щітка для жалюзі. Теж правильно. Невже у вас в руках магнітна щітка для вікон? Дайте я подивлюсь. Божечки. Як можна було, ну, переплутати?
Ну як? З кого переплутати?
Ну, взяли, переплутали. М, так би я хотіла сказати, але не можу, тому що хлопці не переплутали. Це теж правильна відповідь.
Один-один, Лесь.
Як я люблю високих дівчат. Так, у вас в руках моп із мікрофібри. Так, дійсно, ця табличка відповідає тому самому предмету, який тримається чарівна леді у руках.
Що можна казати?
Ми вдома прибираємо, то все сказано.
В руках у цієї прекрасної дівчини м, м, склиз.
І це дійсно він. Жовто-блакитний склиз. Це правильна відповідь. Дякую вам. Я хочу відкрити дуже великий секрет, який ніколи ніхто не знав, не чув. Дуже великий секрет Богдана Буше. Він до сих пір на пульверизатор каже «пулявелізатор». <laughs> Але це правильна відповідь. Молодці, хлопці.
Прослухав весь жарт.
Піпідастер – це теж правильна відповідь. Ви дуже красива, вам дуже личить цей піпідастер. Дуже, дуже прямо так <laughs> довго не тримайте його в руках, а то вкрадуть. Швабра – метелик. Це теж вірна відповідь. Я не знаю, як вони з цим впоралися, але ви реально вгадали всі.
Вісім з восьми! Ми приймаємо привітання жіночої команди. Давайте подякуємо.
Давайте подякуємо прекрасним дівчатам. Дякуємо. Дякуємо, проважаємо вас.
Що ж, на цій прекрасній ноті я хочу сказати, що я після цього ефіру відкриваю свою власну клінінгову компанію з такими прекрасними, вони вже пішли, ну ви їх запам'ятали, з такими прекрасними дівчатами.
Ну, що я можу сказати? Чоловіки, вітаю вас!
Танець з віником.
Вісім, шість, перемога за вами!
Ну, поаплодуємо. Ну, чесно.
Мужики! Мужики! Мужики!
Віталік, Віталік!
Мужики! Мужики! Затащив той Островський, затащив! Який вже раунд затащив?
А ну що ж, мужики, ловіть тоді від нас в знак чемності і визнання бонусне запитання. Бонусне запитання зачитає вельмишановна Міла Єремєєва.
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
А давайте.
А, да? Скажіть, будь ласка, скільки відсотків жінок забували спідню білизну у чоловіка?
Дуже мало. Я вам так скажу вже одразу, що коли жінка залишає спідню білизну у тебе, потім зубну щітку, потім косметичку, потім якусь розчіску, то це вже вона до тебе збирається переїжджати.
Я так в своїй жінки лишив, бо вона має квартиру, а я тоді не мав.
Думаємо.
Чекайте.
Ем,
Місяці це не скільки?
Дивись, я думаю, що це
невелико.
Невелико.
двадцять два відсотки.
вісімдесят п'ять, як ти.
Та ні, ти що?
Ні.
Віталік, а який улюблений колір е, білизни?
А. Червоний.
Червоний?
І чорний.
Є нюд, Віталік. Червоний то любов вже.
А в чому проблема? Я за любов.
Ти за любов?
Дивись, тут уже за любов.
А ми п'ємо чи що зараз?
Да, ми п'ємо. Вони мене заманили, блін.
За любов!
У нас тут тости, тости, тости.
Але навіть гості, гості, гості.
Слухай, бой, та ні, то ми до нічого не домовилися, який відсоток?
Як? Ну двадцять п'ять давай.
Думаєш, так мало?
Думаєте, більше?
Я думаю, менше.
Менше, ніж двадцять п'ять. Так двадцять п'ять це п'ятнадцять тридцять п'ять.
А може?
Ну не нижче, не менше п'ятнадцяти відсотків точно.
Ти що менше, ти не думаєш?
Ну, не думаю.
Не менше п'ятнадцяти відсотків, не менше.
Не, не менше?
Не менше п'ятнадцяти відсотків.
Ну давай, давай, рішай.
Ви готові, Бодь?
Так.
Так.
А скільки ви вирішили?
двадцять чотири відсотки.
Я не думаю. Я думаю, вісімдесят.
Ми вважаємо, що це двадцять чотири відсотки жінок.
двадцять чотири відсотки?
Я ж кажу.
двадцять чотири відсотки.
Я приймаю, увага на екран.
Да! Є, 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 є. А, а ти був близький, а ти був близький.
А Віталь такий шістдесят, вісімдесят.
А як так?
А питання в мене не до чоловіків, а до дівчат. Дівчата, в кого було?
В мене дуже дорога білизна, я ніколи не лишаю.
В мене було.
Я ще й його можу забрати.
Я люблю оверсайз.
Я люблю оверсайз.
Леся, як справжня хмельницька господиня, приходить додому з двома труселями.
Бо додому з порожніми руками не повертаються.
Молодець. А хлопці вітаю з бонусною тисячею гривень. І у нас нічия. Вісім вісім в тисячах гривень.
Нічого страшного.
Мужики! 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 Пацани, останній ривок. Останній зараз ривок. Ні, ну ще два раунди, но вже це майже останній ривок. Нам треба точно не здавати зараз. Ви згадайте, який початок був.
Да, то я іменно розвернув.
А так завжди, так завжди починається.
Вам не здається, що вони вже дуже часто виграють?